На українсько-молдовському кордоні було збільшено кількість експертів місії Є С із надання прикордонної допомоги Україні та Молдові EUBAM через загострення ситуації на східному кордоні України. У місії констатують, що рівень контролю за пересуванням громадян і вантажів на українсько-молдовській ділянці залишається цілком задовільним. Обидві країни вжили низку заходів щодо посилення контролю, і цей контроль є не лише суворим, але й водночас прозорим, підкреслили учасники консультаційної ради місії, яка днями зібралася в Одесі. З огляду на підписання угоди про асоціацію з Є С, яке незабаром чекає на Молдову та Україну, кордони вимагатимуть нових стандартів у протидії корупції та незаконним переміщенням товарів і мігрантів, значна частина з яких уже запроваджені спільними зусиллями країн та місії Є С із надання прикордонної допомоги.
Исходя из вот такой кардинально новой и драматичной ситуации, которая сейчас происходит в Украине, понятно, что мы тоже со своей стороны обратили внимание и обратились к миссии EUBAM с просьбой уделить еще более повышенное внимание ситуации именно на границе.
Присутність експертів місії було збільшено на трьох міжнародних дорогах, на двох залізничних пунктах пропуску та на шести внутрішніх митних постах з боку адміністративного кордону з Придністров'ям.
Increased our engagement in three international road and two rail crossing points in Ukraine, and in six international customs control posts in Moldova.
Ми розглядали такі питання, як співпраця на кордоні, демаркація державного кордону, як побудувати сучасний європейський кордон, особливо в контексті останніх змін, які мають місце між Україною та Євросоюзом, між Молдовою та Євросоюзом.
And we focused on the report from what has been done over the past period with regard to the border cooperation.